Всім доброго дня! Дякую, що завітали на мій канал. Сьогодні хочу показати варіант пісного меню, який може бути приготовлений на день або навіть до святкового столу. І почну я приготування із сніданку. Приготую пісні оладі з використанням яблука і гарбузового пюре і зроблю його у двох варіантах. В мене одне ось таке велике красиве яблуко, я його помила, почистила і натру на тертку не зовсім дрібну, тому яку ми тремо для супу на, на засмажку. Потім додаю гарбузове пюре, я його зберігаю в морозилці вже в відвареному вигляді, подрібнене ось таке невеликими порціями. А ви напишіть, чи, можливо, ви знаєте, можна зберігати гарбуз у морозилці в сирому вигляді, чи він буде тоді добре смакувати. Я ніколи не пробувала, не знаю, як воно. Частіше використовую ось такий вже готовий відварний. Він тоді, як розмернеться, нічим не відрізняється від звичайного свіжого, тільки приготовленого. Додаю цукор, сіль, ванільний цукор і все ретельно перемішую. Всі точні інгредієнти та пропорції я залишу в описі під відео. Додаватиму трішки теплої мінеральної води, можна, я думаю, і звичайної додати, але на мінеральній щось воно завжди виходить краще. Потім просіюю борошно і додаю розпушувач. Все ретельно перемішую, замішую тісто, щоб воно було не рідким і не густим, і трішки густіше, ніж сметана. Ми взагалі посту не дотримуємося, але ж інколи хочеться зробити розгрузочні дні, не вживати жирного, ось такого м'ясного, просто для того, щоб трішки організму дати відпочити. А ви, я думаю, знайдете для себе ті рецепти, які вам сподобаються, можливо, хтось притримується вегетаріанської дієти, або навіть і посту дотримується. Я думаю, хоч один із цих рецептів вам сподобається. Я хочу приготувати частину у вигляді ось таких вафельок, в мене форма для газової плити, а частину на сковорідці. Якщо у вас є електрична вафельниця, на ній теж можна готувати. На розігріту сковорідку я додала трішки рослинної олії і ложкою викладаю вже підготовлене наше тісто. Проговорила і забула вам сказати, що до тіста ми теж додаємо невелику кількість рослинної олії. Ось я ложкою формую оладки, ви можете їх робити більшими чи меншими, чи навіть у вигляді панкейків, один великий на сковорідку, тут уже за вашим бажанням. І ось уже я показую результат, які красиві, за рахунок того, що там є гарбузове пюре, вони жовтенькі і дуже смачні вийшли в нас оладі. Оладі трішки м'якші, а вафельки більш сухіші, так як вони прожарюються з двох сторін у вафельниці, але теж вони добре смакують.
Рецепт дуже вдалий, перевірений. Ви навіть можете, якщо немає гарбузової пюре, додати туди трішки натертої моркви. Вони теж будуть жовтенькі і теж будуть добрі на смак. Наступну страву, яку я буду готувати, дієтичний паштет.
У мене тут стакан нута, я його попередньо замочила, гарно промила і відварила. Буду далі перемелювати за допомогою блендера. Добавляю до нута підготовлену зажарку і все разом буду змішувати.
Для зажарки я використала цибулину, морквинку натерла і гриби печериці. Все ретельно просмажила на невеликій кількості олії.
Тепер за смаком додаю трішки солі, якщо потрібно ще перець і трішки гірчиці. Все разом перемішую до однорідного стану, щоб маса стала однорідною, все гарно перемішалося. Ось такий смачний паштет виходить в результаті. Його можна їсти як окрему страву, або як намазку на хліб, на бутерброди. Готується просто, а на смак виходить дуже смачно.
Далі приготую рибу з овочами.
У мене ось таких три рибинки заморожених були хек. Я їх розморозила, не повністю, гарно помила, почистила, вимила ось цю чорну серединку. Тепер наріжу на порційні шматочки і замариную. Сіль, перець, можна спеції до риби.
Ця страва є теж дієтичною, добре смакує як в холодному, так і в теплому вигляді. Може бути і з гарніром, а може бути як і окрема страва. Замариновану вже рибку гарно обмакую в борошно і підсмажую з двох сторін на великому вогні, щоб вона трішки зарум'янилася, але була не повністю готовою. Потім готую підливку, в якій буде тушитися рибка. Морквину натерла, цибулину дрібненько порізала, додала трішки томатної пасти, сіль та цукор за смаком, додаю невелику кількість кип'яченої води, ще раз все закип'ячую і буду туди поміщати рибку, щоб вона протушилася. І багато часу не потрібно, хвилин сім, і вона вже буде готовою. Викладаю всю суміш рибку, потім додаю лаврове листя, часничок нарізаний дрібненькими слайсиками, накриваю кришку і буду тушкувати. Я це роблю в чугунній сковорідці, а якщо у вас немає, ви можете навіть у звичайній каструльці це все приготувати. Ось я показую, додала часничок, накриваю і ще довожу до готовності, щоб все воно пропіталося з цими ароматами. Ще буквально декілька хвилин.
Я дуже люблю ось таку рибку, готую її часто, навіть до святкового столу, у холодному вигляді навіть більше люблю, ніж в теплому. Наступною стравою це будуть пісні голубці.
Пшоно я відварила, воно майже напівготове, не повністю готове, і натру сюди одну невелику картоплину, сиру, на ось таку невелику терку. Тепер додаю підготовлену засмажку, грибочки, морква та цибулька. Сіль, спеції додам потім, як буду вимішувати. Капуста в мене теж вже підготовлена. Листочки я запарювала звичайним методом у гарячій воді. Розріжу їх, щоб були маленькими, і буду формувати такі голубчики.
Ось така начинка у нас виходить в результаті. Я вам скажу, вони наскільки смачні, що ніхто й не догадається, що там геть зовсім немає м'яса. Я закручую голубці ось так у вигляді конвертика, загортаю його, потім підгортаю туди краї капусти. Ви можете це робити тим методом, яким у вас виходить найкраще, тим, до якого ви звикли. Я думаю, на смак це аж ніяк не, не повпливає. Раніше я не сильно любила готувати голубці, щось мені це казалося так дуже довго, загайно, але якщо підготувати все, все, щоб всі інгредієнти були готові, нічого тут складного немає. Все раз-два, швидко готуються, їх можна навіть зготувати більше, положити в морозилку і потім лише підігріти.
Ось у мене голубців вийшла повна каструлька. Тут в сковорідці я трішки залишала засмажки, додала столову ложку томатної пасти, влию трішки водички і зроблю ось таку підливу. Нею залию голубці і поставлю на маленький вогонь, нехай вони тушаться.
Хвилин тридцять або сорок часу потрібно на приготування, в залежності від того, яка капуста, наскільки вона м'яка. Ну і фінальною стравою на десерт приготую ось такі дуже красиві і смачні пампухи. Всередині вони будуть із повідлом.
У мене вода мінеральна, я її трошки підігріла, виливаю в миску, в якій буду замішувати, додаю відразу весь цукор, ванільний цукор і трішки солі. Все перемішую, щоб цукор розтворився. Так як вода мінеральна, вона так ось гарно розчиняється в ній. Додаю рослинну олію.
Якби ми готували не пісні пампухи, ми використовували б молоко. А на мінеральній воді теж виходить вони вдалий рецепт. Якщо ви полюбляєте, напишіть в коментарях, як часто ви готуєте таку українську страву. І чи готуєте взагалі. Я додаю борошно, просію його ще раз. Щоб не шарудіти, я буду ось так його просіювати. Наверх борошна додаю дріжджі, в мене сухі. Буду перемішувати, поступово додавати борошно ще. По рецепту ще потрібно горілки. Якщо не хочете, ви можете і не додавати.
Цим рецептом зі мною поділилася моя знайома, яка довгий час проживала на Західній Україні. Так як ця страва є їхньою традиційною, вони готують його на святвечір, у піст різдвяний. Рецепт у них там є перевірений і поширений серед всіх. І пампухи дозволені готувати і куштувати на святий вечір. Я його приготую так, просто так, як ми теж полюбляємо, любимо різні десерти, солоденькі. І навіть тоді, коли ми влаштовуємо розгрузочні дієтичні дні, все рівно хочеться чогось солоденького.
Тісто я вже вимісила, м'якеньке, миску змазала рослинною олією, поміщаю сюди тісто і ставлю в тепле місце десь приблизно на годинку, на півтори, щоб воно гарно збільшилося в об'ємі.
Ось бачите, як гарно підійшло тісто, воно навіть прилипло до кришечки. Я його зараз акуратно ще раз перемну, щоб воно підійшло другий раз, знову поставлю в тепле місце на хвилин двадцять, а потім вже буду з нього виробляти і готувати пампухи. Тісто постояло в мене двадцять хвилин, ось воно другий раз вже підійшло. Тепер я його на робочу поверхню. Борошно використовувати не буду. Якщо потрібно, руки і поверхню можна змастити олією, тому що борошно буде пригорати і диміти. Розкачую, буду формувати, вирізати за допомогою спеціального такого в мене є пластмасового кільця.
Розкачую тісто в тонкий пласт, так як всередину я буду ложити начинку. Якщо ви будете готувати без начинки, то відповідно тісто потрібно розкачувати менше, щоб воно було товще. Вирізаю ось таким кілечком, середину буду ложити повідло. У мене сливове, можна будь-яке, яке у вас є, головне, щоб воно було густе. Гарно потрібно защіпувати краї, щоб начинка не витікла. Декілька разів його обминати, щоб ніде не було дирочки, тому що як протече в олію, воно буде стріляти, може зіпсувати олію. А так гарненько з усіх боків позащіпувала, скрутила в вигляді колобочка і формую далі. Ось у мене скільки вийшло заготовочок, рослинна олія вже теж розігрілася. Ви як перевіряєте, чи прогрілася вона гарно чи ні? Я відщіпую кусочок тіста і кидаю його туди в каструльку. Ось у мене такий маленький кусочок тіста. Угу. О, бачите, він піднявся наверх, виплив. Значить, рослинна олія розігрілася. Зараз буду акуратно опускати туди пампухи, хай готуються. Вогонь ставлю маленький і буду прожарювати їх. Вогонь роблю дуже малесенький, щоб вони єлі-єлі кипіли, і періодично перевертаю їх з одного боку на інший, щоб гарно проготувалися всерединці. Вибираю пампухи в миску, куди застелила паперовий рушничок. Коли лишня рослинна олія трохи впітається, я присиплю цукровою пудрою. Ось які вони виходять красиві і дуже апетитні. Всередині вони повністю приготувалися, тісто не сире, ззовні воно хрустке, а всередині дуже м'якеньке та ніжне. Сподіваюся, вам сподобалося, хоча б деякий рецепт із моєї підбірки стане для вас корисним і ви хоч щось для себе приготуєте в піст, або на святковий стіл, або просто так на буден день. Ось хочу вам показати все, що я сьогодні наготувала. Рибка дуже красива, апетитна, приготовлена, вона не розпадається.
Довго її готувати не потрібно, щоб закипіла і дати вихолонути. Ось показую вам голубці, вони теж м'якенькі, приготувалися, дуже смачні. Навіть якщо ви не скажете, ніхто й не догадається, що вони пісні, геть зовсім там немає м'яса. Їх можна їсти без гарніру, як окрему страву. А до рибки я приготувала гарнір. Картопелька, заправила її рослинною олією пахучою, трішки чесника і додала кріп, у мене був у морозилці. Ну і, звичайно, пампухи, ось які вони красиві, апетитні. Якщо вам сподобався якийсь рецепт, обов'язково напишіть це в коментарі. Щиро буду вам вдячна. Бажаю вам гарного, тихого і мирного дня. До наступного відео. Пока-пока!